Ех, напевно, іншим разом. Вибач, рідний дім.
Отже, план висадки такий. Ва? Лютий, що ти чудиш?
Пригадуєш нашу розмову?
Яку саме? Лютий, а ти чув про планету Ікс?
Ну, чув.
Раз ми летимо до поясу Койпера, то може б нам.
Ні, ні в якому разі. У нас недостатньо палива і провізії, і. Я не хочу.
Тобто ти вирішив.
Ага.
Угу.
Чекай, зупини ракету. Що таке?
Послухай, я дійсно посидів, подумав і зрозумів, що нам не вистачить нічого на таку довгу подорож.
Ну, тоді в такому випадку нам треба швиденько заскочити на землю.
Тільки не знову. Серйозно?
Привіт.
Що вам від мене треба?
Паливо.
Нема.
Чому?
Бо я вам все віддав.
А якщо добре пошукати?
Коротше, я пішов.
І що ж робити?
А, я знаю. Ну що, полетіли?
О, то ви вже що, летите?
А тобі яке діло?
Просто питаю. Давайте. Щасливо вам. Сподіваюсь, що більше ніколи не побачимося.
Навзаєм.
Цікаво, як вони без палива. А вікн...
Я щось не доганяю. Як то ми полетіли без палива?
Я переробив наш старий хімічний двигун на один з видів електричних. Ем Пе Де-двигун або магнітоплазмодинамічний двигун. Це є двигун, який генерує тягу завдяки потоку іонізованих частинок. Це якщо коротко, а якщо детальніше, то потік електронів іонізує газ і формує навколо себе магнітне поле. Коли електрони наближаються до аноду, на них починають діяти і магнітні поля, котрі і виштовхують їх разом з позитивними іонами з сопла.
Е, чого?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, так далеко в фізику ми не будемо заглиблюватись.
Чекайте, ще раз. Куди ми летимо? Шукати планету дев'ять. Це типу як Нібіру? Ні, Нібіру – вигадка, а планета дев'ять – гіпотетичний об'єкт. Це тотожні поняття для мене.
Нібіру – це є вигаданий об'єкт. І хоча існування планети дев'ять не є підтвердженим, ми можемо спостерігати дивну поведінку об'єктів поясу Койпера, котрі свідчать про те, що щось там таке може бути. Пам'ятаєш історію відкриття Плутона? Так от, тоді вважали, що Плутон за масою подібний до Нептуна, тому аномалію з відхиленням його орбіти списали на Плутон. Але коли вчені взнали точні габарити Плутона, то у них з'явилось запитання.
Як така козявка так сильно може зрушити планету Гігант?
Почалися пошуки загадкового тіла. Відтоді ми дізналися багато інформації про Нептун і об'єкти поясу Койпера. І виявилося, що ситуація з Нептуном – це була просто помилка в розрахунках. Інша справа з орбітами об'єктів поясу Койпера. Вони... Та. Саме тому вважається, що на них впливає невідкрита дев'ята планета. Поки летимо, я зроблю трошки більше розрахунків, ну, щоб знати, де шукати цю планету дев'ять.
Ми на місці. А хто буде де шукати? Отже, я і тупенький прочісуємо ось цей от сектор. А ви з панікьором отой во. Пс.
Я не хочу з ним лишатися.
Чуєш, будь нормальним.
Візьми мене з собою, бо я чую, або він мені щось зробить, або я йому.
Ботан, кхем, тут панікьор хоче летіти з нами. Я тобі дам отой от менший сектор. Ти не проти?
Добре, але як ви всі поміститеся в той зонд? Вам ж буде незручно там трьом.
А хто сказав, що це ми сядемо в зонд?
Чекай, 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 чекай. Ні, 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 ні. Е, алло!
Не ний, все буде чікі-пікі. Я тобі там телевізор поставив.
І що?
Мультики собі включиш.
Багато часу минуло. Може тиждень, може місяць, може роки. Планету дев'ять я не знайшов. Не знаю чому. Можливо, вона не тут, можливо, її взагалі не існує. А можливо, я збився з курсу і тепер дрейфуватиму по безкрайньому космосу до кінця своїх днів. Не знаю, чи знайшли мої друзі планету дев'ять, чи ні, чи шукають вони мене, чи забули і лишили мене тут. В принципі, справедливо. За те, що я зробив. Що?
Але ви можете використовувати,
Ні, ну навіть не намагайся мене виправдати, чувак.
але не ядерна бомба. Е, Це проста увага руш.
Все, міняємо тему.
<coughs> Ото смішне кіно, правда? М, будеш попкорн? Ні? Хм. Дивний ти якийсь.
Сам ти дивний.
А! Ти вмієш розмовляти?
Якщо б я не вмів, то у нас би не було цієї розмови.
Ну, логічно.
Пригадуєш своїх друзів.
Ага, лютого. Щоправда, ми з ним сильно посварилися. Не знаю, чи пробачив він мене, чи ні.
Та пробачив він тебе. Пробачив. Може, ще хтось?
Е, панікьор. Певно, вже там в космосі сотий інфаркт зловив.
Хто зна?
Начебто все.
Все! А тупенький.
Той однорукий невдаха? Пф, він ж дуб дубовий. З ним навіть розмову почати неможливо. Навіть ти кращий за нього співрозмовник.
Який ж з мене спів, розмовник.
Справжнісінький, я такий радий, що ти в мене є.
Ботане, в тебе їде дах.
В реальності мене не існує, бо я лише є плодом твоєї підсвідомості.
Чекай, ні, ні, цього не може бути. Не може, не може. Схоже, це він.
Далеченько ж його віднесло. Ледь не попри саму хмару Оорта.
Треба перевірити, як він там.
Ботан.
Панікьор, то ти?
Нє, блін, святий Миколай.
Ти так змінився за той час. Потім будеш розказувати, хто як змінився. Ми вже стикували з твоїм зондом, залазь до нас. А лютий, я так бачу, взагалі не змінився. Привіт. Здоров, як ти там? Та начебто все добре.
Добрий день, ботане.
Е, а це?
Оу, ти про то? Не звертай уваги.
Ну, добре. О, а що там ваші пошуки?
Мушу констатувати, що ми знайшли джерело потужного гравітаційного поля, і воно не походить від жодного відомого нам об'єкта.
Чекай, тобто...
Так, ми знайшли її.
Е, а що ти робиш?
Я пишу статтю про наше відкриття для мас.
Вже придумали, як назвати ту планету?
Ми з Лютим пропонуємо назву Еол на честь грецького бога вітру, бо ж крижані гіганти часто вітряні.
Слухай, а... А як це так сталося, що...
Що саме я пишу статтю?
Угу.
Лютому потрібен був помічник на час наших пошуків, а оскільки панікьор не дуже зацікавлений науку, довелося мені трохи взятися за розум. Слухай, ботане, ти страшно любиш, коли все залишається як було, і ненавидиш або не можеш прийняти змін. Але ти повинен зрозуміти, що зміни відбуваються постійно. Місяць тому, що ми вважали, що планет вісім. Сьогодні це не так. Вчора я був одним, сьогодні я інший. І хто зна, який я буду завтра. Ми всі змінюємось. Хтось на краще, хтось стає гіршим, ніж був колись.
Не думав, що колись почую від тебе щось мудре. Входимо в земну атмосферу. Алло? Так. Угу. Коли? Добре, в мене якраз вільний вечір. Добре, я тоді збираюсь, давай.
Як же ж ви забембали?
Ой, щось не дуже м'якенька посадочка.
Ви прикалуєтесь чи що?
Чувак, чувак, успокійся.
Я тобі сі зараз вспокою. Четверте вікно, чуваки, четверте!
Чувак, ти не повіриш, яке ми зробили відкриття.
Засунь собі то відкриття, знаєш куди? До носа! Ви мені вже отут! Отут!
Раджу таки послухати, бо.
А, чувак, ти що, придурок? А ну поклади нас де взяв. Поклади нас на місце. Поклади, бо я не знаю, що я тобі зараз зроблю. Лиши нас в спокої.
Послухай лютого, бо...
Поклади.
А!
Тобі від друзів. Хм. Не думай, що нас так легко позбутись. Хм.
Ні, ну цікавий серіальчик.